Добрий день, діти! Сьогодні ми на уроці з вами познайомилися з логічними функціями. І ось ваше домашнє завдання. Зверніть увагу, що у вашій Google таблиці є, ми називаємо її книгою, в цій книзі є два аркуша, які такі називаються задача на сторінці сто тридцять і задача на сторінці сто тридцять три. Тобто на кожному аркуші потрібно виконати відповідну задачу. Давайте розберемося з задачі, з першою задачею на сторінці сто тридцять. Вам потрібно визначити, да, стан виконання нормативу зі стрибків у довжину. Якщо е, учасник е, стрибає на відстань більше ста шістдесяти п'яти сантиметрів, то норматив виконано. Якщо е, менше ста шістдесяти п'яти сантиметрів, то нижче норми. Отже, переходимо до клі-, до комірки С два і обираємо нашу функцію if, да, якщо. Це логічна функція, ось вона функція if. Дивимося, яку структуру вона має. Одразу ми бачимо. Отже, функція if. Ми маємо на перше місце ввести логічний вираз, да, умову, яка буде перевірятися. І якщо ця умова true, да, правдива, то виконується значення, записане на першому місці. Якщо умова false, да, вона не виконується, не підтверджується, то буде виконано значення, яке записано на другому місці. От ми дивимося, що умовою у нас для складання нормативу є відстань більше ста шістдесяти п'яти сантиметрів. Отже, в цій клітинці значення має бути більше ста шістдесяти п'яти. Якщо значення в клітинці бі два більше ста шістдесяти п'яти, зверніть увагу, після умови ми ставимо двокрапку, да? І е, те значення, яке буде виводитися в клітинці, ми записуємо в подвійних лапках, в лапках. Отже, якщо значення буде більше ста шістдесяти п'яти, то в клітинці буде записано норма. Отже, та людина норматив виконала. Інакше, інакше, якщо ця умова не виконується, то в клітинку буде введене таке повідомлення, як нижче норми. Нижче, ну, вибачте, не перейшла на норму, на мову, нижче норми.
Ось, так, і ми одразу бачимо, що він нам пропонує використати автозаповнення. Можемо одразу натиснути галочку "Погодитися", тому що в нас тут немає абсолютних посилань на клітинку. Да, у нас буде, ось ми маємо, копіюємо вниз формулу і беремо значення також на клітинку нижче. А можемо, да, виділити клітинку і протягнути, також це буде автозаповнення. Тобто, що ми з вами бачимо? Ми бачимо, да, де у нас, хто в нас з учасників виконав норму, хто не виконав. Якщо ми з вами подивимося на формулу, то ми побачимо, що наша логічна функція, вона в клітинку, да, в нас скопіювалася по клітинкам. Ось. Не показувати формулу, все, бачимо. Стан виконання нормативу. Це те, що вам потрібно буде зробити в першому завданні, тобто використати просту логічну функцію if, да, де ну, є лише перевіряється одна умова. Задача сто тридцять три. Трошки складніше. Чому? Тому що ми маємо зробити складену умову. У нас тут вже має перевірятися з вами кілька параметрів. Отже, нам потрібно порівняти числа в трьох клітинках, ось в ряду. І у нас стоїть таке питання, чи всі числа рівні? Якщо всі числа рівні, клітинка нам надрукує так. Якщо якісь числа, якщо число в якійсь клітинці буде відрізнятися, то програма має нам надрукувати слово «ні». Отже, знову ж таки, if. Да, використовуємо нашу логічну функцію if. Ось. Далі ми маємо ввести умову. А ось тут давайте подивимося. Тобто ми маємо порівняти три числа. І тут логічно, да, думаючи математика, якщо число один дорівнює числу два, а число два дорівнює числу три, то відповідно і перше, і третє число будуть на, між собою рівні. Тобто ось тут у нас вже додається наш оператор AND, да, і. І число, число один, число два мають бути рівні, і число два, число три мають бути рівні. Отже, записуємо функцію if. Далі додаємо оператор AND. Бачимо, да, ось він у нас. Далі ми маємо ввести логічний вираз сюди. Отже, число в клітинці А три має дорівнювати число в клітинці Б три і крапка з ком, Число в клітинці B три має дорівнювати числу в клітинці C три. Тобто, якщо в нас оця умова виконується, вибачте, ось, да, C три, можемо перейти в кінець, виконується, тоді у нас буде надруковано значення так. Знову ж таки, все через двокрапку. Слідкуємо за дужками, слідкуємо за лапками. Отже, буде надруковано так. Інакше, да, якщо true, то буде надруковано так. Знову крапка з комою. І бачите, в нас перескакує, нам вона сама підказує, яке ж йому вивести значення, якщо ця умова виконуватися не буде, якщо умова false. Тоді нам виводиться значення ні. Enter. Ось, знову ж таки, бачимо автозаміну, тепер я натисну галочку. Що ми бачимо? Да, що так, дійсно, в цьому рядку у нас всі числа рівні, вона надрукувала так, і в цьому рядку всі числа рівні. Тут ні. Ось так працюють найпростіша така логічна функція, як if. Да, якщо, якщо виконується умова, то виводиться значення під першим номером. Якщо вона не виконується, то виводиться значення на друге, яке стоїть на другому місці. Ось це завдання вам потрібно буде повторити вдома самостійно. Чекаю ваших робіт.